Окрім цієї теми вдячності, невдячності, в медіа і в розмовах також приватних є тема, наприклад, дорогих автомобілів з українськими номерами. Я думаю, що це також важливо тут сказати, тому що це якимось чином також прив'язано до цієї всієї такої скептичної хвилі щодо українців, ну бо це дуже голосно також звучало в багатьох медіа. У Варшаві запитують про таких розкішних біженців, скажімо так, про дорогі машини, які стоять біля дорогих також п'ятизіркових готелів. Ну, у мене особисто також багато знайомих запитували, що ти про це думаєш. Ну, і це не є якась об'єктивна історія, тому що, по-перше, ми ніколи не знаємо, чия саме це машина, чи це не є людина, яка втратила, можливо, свій бізнес в Україні. А з іншого боку, ну, війна також не обирає того, хто має більше грошей, або того, хто має менше. Росія обстрілює абсолютно всі регіони України. І тому це також треба доносити. Ну, бачимо, що у медіа є і такі заголовки.